Як приручити маленьку гризуняшу? Уявіть, маленький гризунчик з'явився у вашому домі. Він чує нові запахи, нові звуки і поки що трохи боїться вас. Ну то як же стати для нього другом? Перший крок – це час і спокій. Не поспішайте, дайте тваринці кілька днів просто звикнути до клітки і до запаху вашої присутності. Другий крок – рука без примусу. Просто покладіть долоню всередину клітки, без різких рухів. Дайте гризуняші час, і він сам підійде, обнюхає, відчує, що загрози немає. Далі третій крок – ласощі як місточок довіри. Маленький шматочок сушеної травки, зернятко чи гілочка, і ваш новий друг зрозуміє, що рука приносить щось приємне. Четвертий крок – короткі дотики. Легке торкання пальчиком до спинки чи щічки, але лише тоді, коли ваша тваринка спокійна і не тікає. І аж тільки згодом обережне взяття на руки. Головне, не хапайте гризуняшу зверху, а піднімайте м'яко, підтримуючи лапки. І так, крок за кроком, день за днем. І ви отримаєте не просто ручного улюбленця, який довірятиме вам на всі сто. Бо головний секрет приручення гризунів – це терпіння і любов.